Сьогодні в нас цікавий тест. Сьогодні ми будемо оглядати два мотоцикла, дві 500, як би сказати, старшу і молодшу версію. Honda CB500 96-го року і Honda CBF500 2004 року. Ми зможемо порівняти собі, глянути, і кожен, що захоче, вибрати, що йому буде більш до душі. І ще одне таке питання, чи вартує переплата там майже в $1000 за таких два мотоцикла. От пробіжимося зразу по сібішці. По сібішці всі і так все, напевно, що знають. Мотори в них майже однакові. От, підвіска. Підвіска в сібішки в нас ззаді звичайна, два амортизатори, стоїть звичайний маятник. Такий от маленький, тоненький. Але свою роботу вони роблять чудово. Резина в сібішки 130 стоїть. А в CBF в нас що ззаді стоїть? Дивимося на CBF-ку. На CBF вже доросла 160 резина, вона вже виглядає більш солідно. Маятник вже більш такий масивний, моноамортизатор. От. Версія з АБС, ну тут за сам АБС можна переплити, так як це наша безпека, працює ідеально просто. Вигляд теж CBF дивиться більш так сучасно, більш дорожче. Форма хвоста. До речі, в CBF 500 і 600 рами однаковісінькі майже. Єдине там знизу кріплення мотора, але так, конструкція, тобто, розрахована на багато більші навантаження. Моторчик той самий. От. Різниця в моторі не суттєва. От тут у нас є датчик швидкості, в CB-шки він йде тросиком. Карбюратори теж такі самі, майже, але троси в CBF йдуть збоку. І вон тут от ми бачимо, у нас стоїть обмеження потужності, яке дуже легко забирається, роздушується. Вилка 41 ще перо стоїть в CBF, якщо не помиляюся, 36 перо стоїть в CB. Воно таке набагато м'якше, набагато таке, як сказати, простіше. Колеса так само. 110 стоїть в CB, 120 в CBF. Тобто проблем з резиною в CBF менше. Тормозні диски однакові. Що в CBF, в CB, Що в CBF, а вже от гальма. В CBF маємо трьохпоршньовий супорт, такий самий, як ставиться на Дрозда, на Голду, на ВФР-ку. Ну і плюс АБС дає також своє. В CB звичайний двохпоршньовий супорт. Простий, надійний, без будь-яких там, не треба від нього очікувати, що він буде тормозити там як вкопаний, але для такої ваги і для такої потужності його вистачає. Моторчики однакові. По карбюраторах ми поговорили. Ну і труба в CB більша, от, масивніша. Ну і як-не-як не настільки вона гарна. По ергономіці все максимально лаконічно. Світло, габарити включене, kill switch. Тут так само ближнє, дальнє, повороти, сигнал. Приборка проста, два круглих прибора. Так що всі, ну, по CB говорити нема що, по CB всі так все знають, їх оглядів була куча. Дзеркала, ну це здоровенні, великі, в них можна побачити навіть то, чого нема. Тобто зручні і практичні. В CBF так само круглий спідометр, круглий тахометр, блок контрольних ламп. Але що добре вони додали, тут є нарешті індикатор палива. Хоча це банальна лампочка, але вона присутня. Ну і цифровий у нас одометр. Де він переключається? Тобто два одометра і загальний. Органи керування все те саме, тільки тут кнопочка аварійки, світло включено постійно. Лівий пульт взагалі без змін. По посадці CBF нижча. На ній більш низьким людям буде легше сидіти, але сидіння набагато твердіше, набагато жорсткіше. Сидіння пасажира, ну, теж тверде, але зручніше. В CB, ну, це просто диван. Ти собі сів, м'яко, комфортно, все. Ну, вище сидиш, чим на CBF.
Та й кардинальних більше таких відмінностей немає. Тобто свіжіший мотоцикл і мотоцикл олдскульний старої школи. Круглі фари, світло однакове, що в CB, що в CBF. Тут нема що там порівнювати, вони просто однаково світять. Ну, правда, форма фари тут, здається, більшою за рахунок ободка. Вона краща, ніж на CB-шечці. Ну і, в принципі, по надійності два мотоцикла однакових повністю. Вони надійні, невбиваємі, тобто сідати і їздити. А вже от ви напишіть в коментарях, чи вам суттєва переплата, щоб взяти CBF, чи краще заплатити менше і їздити на CB.